Місті Римі є окремі двері, які називаються святі. Вони раніше відкривалися один раз на п'ятдесят років, у рік ювілейний. В теперішніх часах раз що двадцять п'ять років. І відкриття цих дверей має особливість. В той рік оголошується особлива можливість людини отримати відпущення своїх гріхів, коли вона відвідає цей святий храм, коли сповнить особливі приписи, а саме покаяння, добре висповідається, прийме святе причастя і помолиться в наміренні святішого Отця. Одначе в цьому році святіший отець Франциск зробив щось унікальне. Він волів, щоб люди не лише у Римі мали можливість скористати з такого Божого милосердя, щоб кожен мав доступ до прощення своїх прогрішень і відпущення кар за свої гріхи, але щоби по цілому світі такі двері відкрилися. І в кожній єпархії по цілому світі в цьому році є відкриті такі святі двері. І кожен, хто виконує ці умови, тобто відвідає цей храм, де є відкриті такі святі двері, а в нашому екзархаті є таких три храми: у Луцьку в катедрі, у Рівному, в нашому прокатедральному храмі і у Володимирі Волинському, нашому відпустовому місті, батьківщині святого Йосафата, священномученика. І хто здійснить відвідини того храму, висповідається, запричащається і помолиться в наміренні святішого Отця, має можливість знову ж таки скористати із відпущення усіх своїх прогрішень і кар, які ми заслужили перед Богом своїми гріхами. Таким чином, задумка святого Отця була в тому, щоб якнайбільше число людей відчули у своєму житті це незбагненне Боже милосердя, яке над нами чуває і яке до нас проявляє Господь, як до своїх дорогих дітей. Бо кожен з нас є Божа дитина.
Кожен з нас є створений на Божий образ і Божу подобу. І кожного з нас Господь провадить дорогами життя, які часто є нелегкими. І на тій дорозі не раз ми упадаємо не лише під тягарем наших проблем, але часом і наших слабкостей, немочей, наших прогрішень. Але Бог має спосіб нам помогти, нас підтримати, нам дати духовне очищення, а разом з ним і заохоту переносити легше наші земські випробування. Через милосердя, через покаяння Господь нам дає відчути свою батьківську доброту і свою любов. Тема покаяння є щоденна тема кожного християнина. Нема людини без гріха, молимося в нашій молитві. Один Бог є святий, а людина має повно своїх немочей і слабкостей. А тому потребує щоденного навернення, щоденного покаяння перед Богом. Всі наші богослуження є просякнуті покаянням. Переступаючи Божий храм, ми поклоняємося до святих ікон і просимо в Бога митаревими словами: Боже, милостивий, будь мені грішному. Готуючись до Великого посту, а сьогодні є перша неділя Великого посту, до нього нас приготували чотири тижні, які нам дуже наглядно давали приклад, що то значить бути добрим, що то значить покаяння, яким способом його здобути. Ми бачили перед собою образ митаря і фарисея. Ми бачили перед собою постать митаря Закхея. Ми бачили перед собою упадок блудного сина. Ми чули пересторогу Господню про страшний суд, який чекає кожну людину. Врешті-решт, ми ось розпочали час святого і Великого посту, в якому особливим чином відбуваються богослуження покаянні, в якому ми відмовляємо собі у споживанні різних страв, не для того, щоб триматися фігури тілесної, не для того, щоб похудати, але для того, щоб схудла наша духовна постава, позбуваючись гріха.
Бо каже святий Іван Золотоустий, <clears throat> що тобі поможе, коли ти не їш м'яса, але з'їдаєш свого брата осудженням, гнівом чи іншими прогрішеннями. Тому піст в першу чергу має на меті усунути все, що нас від Бога віддаляє, позбути нас гріха, допомогти нам побороти наші власні пристрасті, наші духовні немочі, стати чистими у нашій душі. Покаяння – це часто нелегкий процес. Щоб покаятися, треба в першу чергу мати Божу благодать. Людина своїми власними силами не в стані покаятися. Мусить бути розум нас просвічений Божою ласкою. Бо гріх засліплює людину. Людина, яка грішить, стає, набуває звичку гріха. І вона вже перестає розуміти, що робить. Хоча гріх – це є завжди свідоме і добровільне переступлення Божої заповіді. Коли би людина робила щось злого несвідомо або примушена до цього, то й гріх цей важко назвати гріхом. Часто людина має оправдання, бо робила щось несвідомо чи робила щось недобровільно. Бо гріх вимагає добровільності і ясного усвідомлення, що це є зло. Тому таким промовистим є приклад митаря, який не піднімав своїх очей і не порівнював себе з іншими людьми. Подібно як фарисей, що казав: «Господи, дякую Тобі, що я не такий, як інші». Натомість митар тільки бив себе в груди і просив: «Боже милостивий, будь мені грішному». Як ми говорили, що покаяння потребує Божої ласки, але разом з тим і людських зусиль, щоб наш розум, просвічений Божою благодаттю, нам допомагав докласти своїх зусиль і старань, принести покаяння, визнати свої прогрішення і шукати з них зцілення і виправлення. Нелегко це було нікому. Часто навіть і праведні люди, впадаючи в свої людські прогрішення, нелегко знаходили шлях до покаяння і поправи.
І таких прикладів ми немало знайдемо, читаючи Святе Письмо. Згадаємо собі такого відомого нам усім царя Давида, який складав псальми. Їх ми співаємо сьогодні на кожному богослуженні, чи на святій літургії, чи на вечірні, чи на утренні. Той справді Божий муж, який любив Бога від своєї юності. Господь його вибрав, помазав на царя ізраїльського народу. Він був пастирем овець, але став покликаний очолити увесь народ. Але той шлях його був нелегкий. Йому багато довелося пережити випробувань і труднощів, але у всьому він проявляв терпеливість, любов до Бога. У всьому йому розходилося, щоб ім'я Боже прославляти. Тому, коли побачив зухвалого Голіята, що насміхався не лише над народом, але зневажав і Бога, то хоч чув себе дуже малим і слабосилим перед тим великим велетом і мужнім воїном загартованим, але в ім'я Боже, озброєний лише пращею, став на боротьбу і переміг. Бо переміг не силою своєю, але Божою силою, Божою поміччю, Божою ласкою того, хто зневажав Господа. Але й Давид, як людина, не був позбавлений і своїх немочей. Коли він засліплений принадами Версавії, дружини одного із своїх вірних воїнів, упадає у гріх, бо забирає собі її, а цього воїна висилає на війну, щоб той поляг на полі бою. Господь не вподобав такого беззаконного вчинку свого вибраного слуги. І він вболіває над людськими гріхами, бо не хоче смерти грішника, але щоб навернувся і жив. Він велить пророку Натану стати перед лицем Давида і виявити йому його гріх, і схилити до покаяння і навернення. Але як то нелегко зробити? Як може підданий стати перед обличчям вельможного царя і йому сказати: ти згрішив?
Нелегко це ніколи зробити. Хто сміє виступати перед своїм начальством і йому докоряти? І Натанаїл, Натан розуміє, що його завдання дуже нелегке. Він не тільки боїться сам постраждати, але йому розходиться про те, чи дійде оце напімнення до серця Давида, чи справді схилить його до щирого розкаяння. І тому Натан вибирає дуже розсудливу тактику. Він не звинувачує Давида, але розповідає йому історію. Він каже, що жило два чоловіка, один багатий, а другий бідний. Вони були сусіди. Багатий усе мав, а бідного єдине було майно, він мав одну єдину козу, овечку, яку так любив, наче рідну дитину. Все це його було єдиним маєтком. Якось прийшов гість до багача, і той пошкодував із своєї отари щось взяти і приготувати. Знайшов інший спосіб. Післав до свого бідного сусіда і забрав ту єдину тварину, яку, яку той так цінив, і приготував своїм гостям. Коли Давид почув про таку несправедливість, він скочив із свого трону і спитав, хто той чоловік, що так беззаконно поступив, що так зневажив свого бідного ближнього. А Натан каже, це ти. Господь тобі все дав. І дав би тобі ще більше, якщо би ти потребував, але ти тим не задовольнився. Ти забрав дружину свого ближнього, ти послав його на смерть. Ти є той, хто вбив свого ближнього і прогрішив перед Богом. І Давид пізнав своє прогрішення. Він пізнав, що Господь Бог промовляє устами пророка Натана, щоб його спам'ятати, щоб допомогти йому свої прогрішення шкодувати. Давид кається.
Давид приносить Богові щиру покуту за свої прогрішення. Напевно, кожен з нас хотів би, щоб ми в житті теж зустрічали такого пророка Натана, що вмів би так підійти до нас і розположити наше серце до щирого розкаяння, допоміг нам пізнати свої провини. На жаль, частіше нам витикають наші рідні, чи наші знайомі, чи близькі, чи сусіди наші прогрішення. Не раз ми це сприймаємо як якусь образу, бо коли нам викриває хтось гріхи, то ми обурюємося, ми хочемо себе захищати, ми хочемо сказати, які ми добрі, що ми не є аж такі вже погані, що часто ми і ліпші від інших. А не раз кажемо, та як ти смієш, ти сам такий, а мені ще дорікаєш. На жаль, людське самолюбство вміє знівечити найкращі побажання людського жалю і розкаяння. Але Господь нікого не відкидає від себе, хто хоче скористати із Божого милосердя. Він не перестає до нас взивати: покайтеся, станьте чистими, усуньте спосеред себе нікчемні вчинки свої, перестаньте чинити зло, навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Ходіть, розсудимося, говорить Господь устами пророка Ісаї. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Один Господь може наші гріхи відпустити. Один Господь може душу людську очистити. Коли прощає нам наші прогрішення, є милосердний до наших немочей і слабостей. Користаймо з того Божого милосердя. Поспішаємо якнайчастіше до того таїнства, яке нас очищає, доброї сповіді, тайна покути. Робім добру, тверду постанову поправитися зі своїх гріхів, щоби то наше покаяння не було марним, але справді воно нас привело до святості, бо ціль покаяння Це не покарати нас за гріхи, але зробити нас святими. До цього нас Господь завзиває: будьте святі, бо Отець ваш Небесний є святим. Тому просімо Бога тої святости, шукаймо її і з дня у день стараємося добрими ділами наше життя виправляти. За наші гріхи приносити Богові покуту і покаяння, а Богові проявляти свою синівську відданість і любов. Нелегке життя прожили ми в останні роки. Нелегке життя прожила уся наша церква за останні віки. Мала багато труднощів і випробувань. Якось цими днями зустрів я одного чоловіка, який в одному районному центрі на Волині будує храм. Він казав, що має багато приятелів у Львові серед греко-католиків.